Вітаю, на календарі 25 травня, четвер, і ви дивитесь Капрі NEWS. Найактуальніші новини регіону. Для вас у студії працює Владислав Кухлевський, і сьогодні обговоримо наступні події. Рани перев'язували на ходу. У Костянтинівці поліцейські парамедики врятували з-під обстрілів двох підлітків.
Коли ми стикаємось з прильотом та надання допомоги людям, і коли ми їдемо на виклик, ми не розуміємо, чому усі решта людей, які стоять просто на вулицях, просто палять, просто спілкуються, ніхто не перебуває в укритті.
Блекаути не страшні. Покровський район отримав потужні генератори від благодійників.
Надати великі генератори, потужні, з метою того, аби ворог був нам не страшний і ми могли у будь-який час забезпечувати життєдіяльність всіх критично важливих об'єктів.
Поцупили петунії та зламали фонтан. У Новогродівці розшукують місцевих мешканців, які вчинили акти вандалізму.
Тут вирвали так <laughs> одну ніч, другу ніч. В інших містах також там, де там через одну петунію вирвали.
Без урочистостей та в режимі онлайн. Навчальний рік у Криворізькій громаді добігає кінця.
На даний час в наших навчальних закладах навчається 260 учнів в трьох цих закладах. Це, звичайно, є суттєве зменшення дітей відсотків на 40, а то й 50.
Від домашнього улюбленця безхатнім тваринам покровські учні привезли допомогу притулку в Мирнограді.
У моїх бабусі та дідуся є два собаки. Я їх дуже полюбляю і з ними граю. Мені шкода безхатніх тваринок, у яких немає нічого.
Кожен на своєму фронті. Мирноградські кікбоксери посіли призові місця на чемпіонаті України.
Це мої були треті змагання такого рівня. Я привіз з змагань перше та друге місце. Наша команда виступила добре.
До Дня слов'янської писемності і культури у Покровську провели захід.
Ініціатором заходу мовного марафону «Мова єднає» була Донецька обласна бібліотека для дітей. Вони нам запропонували стати локацією на сході нашої країни.
Інформаційний випуск починаємо із зведення поліції Донеччини про ситуацію в області. Поліція зібрала докази воєнних злочинів Росії. Серед постраждалих – дитина. Ворог обстріляв 12 населених пунктів. Міста Авдіївка, Костянтинівка, Курахове, Часів Яр, СМТ Велика Новосілка, Нью-Йорк, Північне, села Карлівка, Миколаївка, Новоселівка Перша, Сокіл, Ступочки. Армія РФ вдарила по житловим кварталам з авіації, ракетних систем, РСЗВ «Град», «Ураган», артилерії, танків. Знищено та пошкоджено 26 цивільних об'єктів, 14 житлових будинків, церкву, складське приміщення, депо та локомотиви, ЛЕП, цивільні автомобілі, а також службове авто. Авдіївку окупанти атакували 11 разів, бомбили ракетами, градами, артилерією, танками.
Відомо про пошкодження багатоквартирного будинку. Поранено цивільну особу. У Нью-Йорку рашисти поцілили по автомобілю поліцейських, які евакуювали родину з дітьми. Постраждали 5 поліцейських і 14-річна дівчинка. У селищі пошкоджено 6 приватних будинків. З ураганів і артилерії російські війська накрили Костянтинівку. Поранили двох цивільних мешканців. Руйнувань зазнали 4 приватні оселі. Внаслідок ворожих обстрілів маємо загиблого у Часовому Яру та пораненого в селі Сокіл. Крім того, отримано інформацію про поранену 23 травня цивільну особу в Диліївці. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження. Рани перев'язували на ходу. У Костянтинівці поліцейські парамедики врятували з-під обстрілів двох підлітків. Подробиці дивіться просто зараз.
Там, казали, люди десь должны быть в здании.
Где хозяин? Есть кто-то соседи видят? Выход!
Уходим, уходим, уходим! С улиц, бегом!
Поліцейські парамедики несуть службу в найгарячіших точках Донеччини. Вони першими прибувають на місця ворожих обстрілів і надають допомогу пораненим. Від їхніх дій залежить життя постраждалих, тому співробітники поліції постійно працюють над підвищенням рівня своєї кваліфікації. Багато роботи для них зараз у Костянтинівці, де посилилися обстріли та зросла кількість поранених.
У місті Костянтинівка постійно працює наряд парамедиків. Це два місцевих співробітника поліції Сергій та Олег. Вони тут на постійному місці служби. Також приїжджаємо з міста Покровська сюди на ротації з тренінгового центру інструктори та інспектора. Нещодавно ми пройшли підвищення кваліфікації до рівня бойового медика.
Під час ворожих обстрілів, попри ризики для власного життя, поліцейським доводиться швидко та злагоджено діяти. Нещодавно двоє підлітків, які гуляли на вулиці, внаслідок ворожої атаки отримали осколкові поранення різного рівня.
У них були осколкові поранення правої нижньої кінцівки, тобто ноги, лівої ноги, правої руки, шиї, грудного відділу та спини. Дітям просто дуже пощастило, що вчасно їх евакуювали, оскільки на це місце через кілька хвилин був повторний приліт.
Еще кто? Еще? Там в доме.
В броню! Давай, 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 закидуй! Все будет хорошо, не волнуйся. Давай на пятую.
У меня, кажется, что-то в голове. Я не боюсь.
Давай, давай. Давай, манюнька, иди сюда, иди сюда, малыш. Осторожно, осторожно. Обнимай. Все будет хорошо.
Все будет хорошо, манюнька. Куда? Убирать вещи. Давай, малыш. Хорошо.
Спасибо вам.
Все, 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 малыш.
Спасибо.
Там грудная, у этого правая нога.
Майже кожного разу, коли починає лунати повітряна тривога, починається обстріл міста. І парамедики у повній готовності виїжджають на виклик до поранених. У той же час місцеві мешканці нехтують власною безпекою та не дотримуються елементарних правил, аби зберегти власне здоров'я і життя.
Коли ми стикаємось з прильотом та надання допомоги людям, і коли ми їдемо на виклик, ми не розуміємо, чому усі решта людей, які стоять просто на вулицях, просто палять, просто спілкуються, ніхто не перебуває в укритті, ніхто не тікає. Люди звикли, але вони вже настільки нехтують своєю безпекою, що готові віддати, мабуть, своє життя за ту цигарку, яку вони випалюють на вулиці, просто спілкуються.
Як зазначають у Нацполіції, екіпажі забезпечені засобами тактичної медицини. Кожен парамедик комплектує свій рюкзак особисто, щоб у критичний момент максимально швидко дістати необхідне та допомогти людині. За майже рік дії урядової програми «Є робота» 4600 підприємців отримали від держави гранти для започаткування і розвитку бізнесу на 3 мільярди гривень. З них по програмі «Власна справа», за якою можна отримати мікрогрант до 250 тисяч гривень на старт або розширення бізнесу, вже видано 4189 мікрогрантів на 1 мільярд гривень. Очікується, що українці, які отримали ці мікрогранти, створять 11 тисяч робочих місць. Блекаути не страшні. Покровський район отримав потужні генератори від благодійників. Деталі уже знають мої колеги.
Минула зима видалася надскладною для мешканців всієї Донеччини. Постійні відключення світла через ворожі обстріли ставили під загрозу роботу об'єктів критичної інфраструктури. Саме тому забезпечення таких закладів безперебійним джерелом енергопостачання – одна з найголовніших задач сьогодення. На початку року Донецька обласна військова адміністрація підписала меморандум про співпрацю з благодійним фондом «Воз'єднання», у рамках якого 24 травня Покровський район отримав 5 потужних генераторів.
Два з них мощністю 60 кВт і 3 40 кВт. Значить, з цим благодійним фондом ми співпрацюємо з початку 2023 року. За цей період надійшло від фонду вже понад 10 тисяч продуктових наборів, певні медикаменти. В лютому була партія генераторів в кількості 30 штук.
Представники фонду кажуть, готові й далі співпрацювати з Донеччиною заради спільної перемоги.
Сьогодні ми тут з гуманітарною місією задля того, аби надати великі Генератори потужні з метою того, аби ворог був нам не страшний і ми могли у будь-який час забезпечувати життєдіяльність всіх критично важливих об'єктів. Тому сьогодні ми з цією метою прибули до вас, тож разом рухаємось до перемоги.
Два з п'ятьох генераторів було передано Покровській міській військовій адміністрації.
Це два генератори по 60 кВт. Вони будуть встановлені на критичну інфраструктуру і на нашу первинку. Так, ми пережили перші блекаути, але ми готуємося до нового осінньо-зимового періоду і впевнений, що ці генератори будуть точно в нагоді на нову зиму.
Ще один генератор було передано для медичного закладу Гродівської громади.
То, що сьогодні дають, так це взагалі казка. Це та машина, яка потягне повністю отоплення, опалення до якоїсь нашої амбулаторії, чи то Гродівку, чи то новоекономічне. І люди будуть працювати, отримати в будь-яких умовах доступ до медицини.
Благодійники кажуть, Донецька область перебуває на передовій лінії боротьби, і сьогодні вона є найголовнішою точкою, аби вистояти та вигнати ворога з нашої країни. Тому така співпраця триватиме й надалі, аби спільними зусиллями досягти найголовнішого – перемоги.
В ЦНАПі міста Добропілля відновлено доступ до єдиної державної електронної системи у сфері будівництва, яка дає можливість надавати послуги щодо прийняття в експлуатацію об'єктів будівництва. А саме, реєстрація декларації про готовність об'єкта до експлуатації, реєстрація повідомлення про початок виконання підготовчих робіт, реєстрація повідомлення про початок виконання будівельних робіт та реєстрацію змін до вищезазначених документів. За отримання більш детальної інформації або надання консультації звертайтесь безпосередньо до ЦНАПу за адресою: місто Добропілля, вулиця Театральна, 19 або за телефоном 095 330 25 60. Поцупили петунії та зламали фонтан. У Новогродівці розшукують місцевих мешканців, які вчинили акти вандалізму. Розбиралися у цій ситуації мої колеги.
Не дивлячись на те, що Новогродівська громада розташована біля лінії фронту і кожного дня там чутно вибухи, комунальні працівники міста не припиняють роботи з благоустрою. Так, нещодавно вони висадили петунії на центральних алеях Новогродівки, аби місцеві мешканці мали змогу насолоджуватися красою квітів. Проте, як виявилося, є такі невиховані жителі, які своїми діями та вчинками показують байдужість до чужої праці та мають бажання заволодіти тим, що їм не належить.
По всьому місту було висаджено більше ніж 2000 петуній, але, на жаль, вже були випадки вандалізму, тобто люди виривали з клумб Квітки, мабуть, додому на дачі засаджували. Прикро про це казати, але факт є факт.
Поважайте, будь ласка, труд працівників і комунального нашого підприємства, і працівників закладів, які долучилися до того, щоб висадити ці петунії, для того, щоб в місті було красиво, більш комфортно, скажімо так, уютно.
Так, 17 травня під час дії комендантської години місцева мешканка вийшла на полювання за квітами, які були висаджені для благоустрою міста. Ці правопорушення були зафіксовані місцевою камерою спостереження. Наступного вечора, 18 травня, на тому ж місці уже інша громадянка вирішила повторити подвиг своєї попередниці. Керівництво Новогродівської громади звертається до мешканців, аби вони були більш відповідальними та цінували все те, що робиться для міста.
Тут вирвали так <laughs> одну ніч, другу ніч. В інших містах також, там, де там через одну петунію вирвали. Сама закупка там копійки. Більше це вже праця тих людей, які займаються озелененням. Так, це звичайні працівники і з виконкому, і з будинку дитячої творчості, і з гуртожитку, які виходили і все це робили.
Велике прохання цінувати труди комунальників та цінувати те, що робиться для міста.
Та й на цьому історія актів вандалізму у Новогродівці не закінчилася. На цей раз постраждав відремонтований міський фонтан, який був виведений з ладу вандалами минулого року.
Восени фонтан був пофарбований, відремонтований, замінено було насос, замінено електричну частину, але також, на жаль, його вже занедбали, тобто затоптали, повиривали форсунки. Багато людей, котрі зневажають, мабуть, цей фонтан, тому кидають туди сміття, забиваються фільтра, і з-за цього виходить з ладу обладнання.
В нашому місті іншого немає, і ми намагаємося зберігати те, що в нас є. І от тут вже більше до батьків, мабуть, щоб діти, я розумію, вони граються, але щоб вони за ним більш-менш стежили, щоб вони не руйнували те, що в нас є.
Інколи мешканці не помічають важкої праці комунальних служб та інших установ, які докладають зусилля, аби місто виглядало більш доглянутим та гарним. Кожному варто цінувати та поважати таку нелегку роботу, адже вона приносить суспільству та громаді лише користь. На жаль, у наш час досі існують такі громадяни, у яких немає певних моральних цінностей. Громадяни, які тільки можуть руйнувати, а не створювати. Будьте відповідальнішими до власного міста, і тоді точно не доведеться скаржитися на його занедбаність.
Взято під варту мешканця Українська, який наводив окупантів на місця дислокації українських військових у Покровському районі. У березні 2023 року, підтримуючи політику держави-агресора, чоловік почав співпрацювати із мешканкою міста Донецька, для якої збирав та надсилав інформації про місця дислокації підрозділів Збройних сил України на території міст Українськ, Селидове та інших населених пунктів Покровського району. Надаючи вербувальниці дані про щонайменше 13 таких об'єктів, чоловік достеменно знав, що вона пересилає їх представнику ФСБ РФ, очільнику агентурної мережі на Донеччині. Також фігурант готував підрив ділянки залізничної колії на Авдіївському напрямку. Без урочистостей та в режимі онлайн. Навчальний рік у Криворізькій громаді добігає кінця. Деталі уже знає наша знімальна група.
Навчальний рік у Криворізькій громаді, як і у більшості українських шкіл, добігає кінця. І уже 31 травня учні підуть на довгоочікувані канікули. Але цього року обійдуться лише онлайн-лінійками без масових урочистих заходів заради безпеки дітей. Начальниця СВА каже, через бойові дії кількість учнів скоротилася майже наполовину.
На даний час в наших навчальних закладах навчається 260 учнів. В трьох цих закладах це, звичайно, є суттєве зменшення дітей, відсотків на 40, а то й 50.
Попри війну і дистанційку, учні Криворізької громади закінчують навчальний рік із хорошими результатами, а випускники вже готові складати чи не найголовніший тест у своєму житті.
По закінченню навчального року дві учениці 9 класу отримують свідоцтва з відзнакою. Є на території у нас 26, на даний час 26 випускників, більшість з яких приймає участь у тестуванні для того, щоб продовжувати навчання у вищих учбових закладах.
Цей рік вдалося допрацювати без втрат серед кваліфікованих працівників, не дивлячись на досить складну фінансову ситуацію.
Ми бережно ставимося до професійних кадрів і намагаємося кожного з них зберегти, щоб По закінченню війни наші діти могли отримати гарне навчання, таке, на яке вони заслуговують.
Протягом навчального року діти вразливих категорій отримували допомогу від благодійних організацій та держави, аби учбовий процес став легшим і якіснішим.
Наші школярі в цьому році отримали планшети для того, щоб вони могли повноцінно онлайн навчатися. В кількості більше 20 штук ми їх надали багатодітним сім'ям, ну, статусним дітям, тим, які більше цього потребують, і в них є обмежені можливості у батьків для того, щоб забезпечити цих дітей.
Знімальна група телебачення Капрі із села Криворіжжя спеціально для Капрі Ньюс.
Майже 6 тисяч пожеж в екосистемах від початку року. А це постраждалі люди, загиблі чи травмовані тварини, знищені лісові насадження, поля, господарчі споруди, будинки. І величезна шкода для здоров'я українців та довкілля. Рятувальники наголошують, провокування пожеж на відкритих територіях – це злочин, за який передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Від домашнього улюбленця безхатнім тваринам. Покровські учні привезли допомогу притулку в Мирнограді.
Чи бачили ви колись на вулиці песика, який явно шукає своїх господарів? Чи котика, який просто сидить, завмерши на зупинці громадського транспорту і заглядає в обличчя кожного? На жаль, останнім часом безхатніх тварин на вулицях міст стає все більше і більше. Небайдужі люди створюють невеличкі притулки, аби допомогти пухнастим безхатченкам. Проте часто й вони потребують підтримки. Саме тому в Покровській громаді було прийнято рішення провести благодійну акцію від домашнього улюбленця безхатнім тваринам серед позашкільних та навчальних закладів.
Довести дітям, що не тільки домашні улюбленці, за ними треба доглядати, їм треба допомагати, годувати, а ще є безхатні тварини, яким хочеться поділитися тим, що у вас є. Що входило в цей марафон? Це було і онлайн відеовиступи дітей. Вони виставляли, як вони доглядають за своїми тваринками, і також пропагували, щоб підтримували безхатніх тваринок. Це і збір коштів для мирноградського притулку Світлана Остапкова.
Учні громади охоче долучилися до цього марафону і назбирали чималу кількість необхідних речей для чотирилапих.
Це і корма, це і лежаночки для котиків, це і смаколики всякі, це і тарілочки, і туалети та засоби гігієни.
Діти із задоволенням розповідали про участь у марафоні та ділилися тим, які у них є вдома домашні улюбленці.
У моїх бабусі та дідуся є два собаки. Я їх дуже полюбляю і з ними граю. Мені шкода безхатніх тваринок, у яких немає нічого. Тому ми долучилися до цієї акції «Допоможи безхатнім тваринкам» і зібрали кошти та іграшки.
У мене є багато домашніх улюбленців. Мені дуже шкода, що В них є господар, а в других немає. Я подарував корм, котрий піде на безпритульних тваринок, щоб тваринки теж були щасливі.
Я хочу, щоб всі бездомні тваринки були в безпеці. Я їх хочу оберігати, щоб вони могли їсти і їм було де спати.
Також завдяки небайдужості учасників благодійної акції вдалося назбирати певну суму грошей, яку було передано притулку для безпритульних тварин у Мирнограді.
Батьки дуже підтримали і ми назбирали, мабуть, більше 20 тисяч гривень, які перерахували на рахунок Світлани Остапкової. І ці кошти, звичайно, підуть на те все необхідне, що потрібно для притулка. Хочеться подякувати всім, хто долучився до марафону, за небайдужість, за доброту, за підтримку безхатніх тваринок.
І діти, і дорослі мають пам'ятати, що рішення завести тварину має бути зваженим, адже якщо кожен буде підходити відповідально до свого домашнього улюбленця, тоді і безпритульних тварин на вулицях буде менше. І, звичайно, не проходьте повз пухнастих безхатченків, адже вони, як ніхто інший, заслуговують на любов і ласку.
Поки діє воєнний стан, купальний сезон на території Покровської громади не розпочнеться. Про це йшла мова під час засідання місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Було прийнято рішення про заборону купання населення та використання водойм з оздоровчою чи спортивною метою та для відпочинку громадян. Як зазначила заступниця начальника відділу запобігання надзвичайних ситуацій Покровського районного управління Головного управління ДСНС України у Донецькій області Тетяна Наумова, у Покровській громаді немає абсолютно безпечних місць для відпочинку на природі. Кожен на своєму фронті. Мирноградські кікбоксери посіли призові місця на чемпіонаті України. Подробиці дивіться далі.
З 11 по 15 травня відбувся чемпіонат України з кікбоксингу ВТКА. У складі збірної команди Донецької області у змаганнях прийняла участь команда з Мирнограда.
Так, приехали с чемпионата Украины, проходил в Броварах. 420 участников было с 15 областей и города Киева. Привезли 8 золотых медалей, 10 серебряных. Достойно выступили.
Своїми враженнями про чемпіонат з кікбоксингу поділились і юні кікбоксери.
Це мої були треті змагання такого рівня. Я привіз з змагань перше та друге місце. Наша команда виступила добре.
Я победил в разделе Kick light low kick, занял там первое место. В лайт контакте выиграл два боя, первый проиграл.
Я выиграл в разделе лоу-кик первое место. Мне очень нравится на кикбоксинге, я сюда хожу уже 6 месяцев.
Я зайняв перше та два других місця.
Я выиграла три первых места на соревнованиях по кик-лайт, фул и лайт контакту. Это большая заслуга тренера, что мы побеждаем.
Спортсмени підкреслили, що людина, яка займається цим видом спорту, ніколи не проявлятиме своє вміння на вулиці. Кікбоксинг дає можливість постояти за себе, але любителі цього бойового мистецтва усвідомлюють свою відповідальність, адже володіння цим мистецтвом розвиває неабияку справність і фізичну силу.
Мы учим прежде всего дисциплине. Дисциплина, и потом уже все идет остальное. Да. Приемы эти все, все, что они умеют, они оставляют в зале. Могут применить только в качестве самозащиты, либо защиты там, где кого-то обижают более слабого.
Я занимаюсь уже 4 года и свои боевые мастерства использую только в целях самообороны. Ну, максимум случай это когда на меня могут причинить мне вред, а в других случаях никогда.
Якщо треба захищати себе, так, використовую.
Юні кікбоксери продовжують прославляти не тільки рідну громаду, а й всю Донецьку область. Тож бажаємо спортсменам наполегливості, вдачі та нових спортивних звершень.
До Дня слов'янської писемності і культури у Покровську провели захід. Побували там і мої колеги.
Найкраща, найрідніша моя мова, на ній звучала пісня колискова, на ній люблю, мені матуся скаже, цікавинки мій друг на ній розкаже, на ній бабуся кличе до обіду, на ній я про футбол розкажу діду, на ній пораджусь про важливе з татом, на ній секретом поділюсь із братом.
Починаючи від 2019 року до Дня слов'янської писемності і культури у Донецькій області щорічно проводиться марафон під назвою «Мова єднає». У цьому році його провели онлайн та у чотирьох бібліотеках країни у форматі офлайн. Однією з чотирьох учасників стала Центральна бібліотека імені Тараса Григоровича Шевченка у Покровську.
Ініціатором заходу мовного марафону «Мова єднає» була Донецька обласна бібліотека для дітей. Вони нам запропонували стати локацією на сході нашої країни, і ми з радістю погодилися. Мета цього заходу – це об'єднати схід і захід разом, щоб дітки, які читали вірші з нашої локації, з Львова, Рівне, Новоекономічне, щоб вони бачили друг друга, слухали друг друга. І мова об'єднує, культура і мова об'єднує. В ці нелегкі часи для нашої держави такі заходи дуже важливі проводити для дітей, для переселенців, щоб якось розвантажити їх і В ці такі тяжкі часи.
На заході діти з Покровська, Рівного, Львова та Новоекономічного через інтернет-зв'язок продекламували відомі вірші та заспівали пісні українською, аби підкреслити важливість розвитку та підтримки солов'їної у суспільстві. Як зазначають учасники, їм дуже сподобалося спілкуватися з однодумцями.
Мені дуже сподобалися такі заходи, і я хотів би, щоб вони проводилися частіше, тому що щоб ми не забували нашу рідну солов'їну мову і шанували її.
Там я пожавлю для 100 приду. Це за раз.
Мне очень понравилось мероприятие.
Українську мову за час її існування забороняли для використання близько 130 разів. Тож матусі учасників марафону зауважили про важливість проведення подібних заходів у такий нелегкий для країни час.
Дуже важливо, тому що зараз в зв'язку з війною українська мова повинна процвітати. Її повинні вивчати діти наші, вільно володіти українською мовою. Да і все українське повинно процвітати. Пісні, фільми, культура, звісно.
Насколько это важно, что сейчас собирают такие мероприятия для детей. В данный момент, когда у нас идет война, нужно почаще встречаться.
Мова – це найважливіший засіб спілкування між людьми. Навіть сьогодні, коли країна-агресор намагається відібрати у цивільних мешканців все – мирне небо, житло рідних та близьких, вони ніколи не зможуть нас позбавити можливості говорити. Наразі українці вимушені повідомляти світові солов'їною жахливі факти війни. Проте незабаром саме українською всі почують таке довгоочікуване слово – перемога.
На завершення поговоримо про погоду на завтра, 26 травня. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку до самого вечора у Покровську буде зберігатися похмура погода. Ввечері очікується дрібний дощ. Температура вдень сягатиме до плюс 26 градусів тепла, а вночі до плюс 14 градусів. На цьому у мене все. Ще більше цікавих та актуальних новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі Телебачення Капрі. Мирного вечора та бережіть себе.